Розділ 15. Стикінська льодовикова шапка. Ми й гадки не маємо, скільки у нас некерованих бажань, що манять, усупереч здоровому глузду, через льодовики і водні потоки та у небезпечні висоти, допоки не спробуємо піти за ними. Джон М'юр, Гори Каліфорнії. А ти зауважив, як ледь вловимо підіймається кутик рота у Сема Другого, коли він дивиться на тебе? Це значить, що, по-перше, йому не до вподоби, коли ти називаєш його Семом Другим, а по-друге, це значить, що у лівій кишені в нього обріз, а у правій гак, і він готовий прикінчити тебе тим чи тим за першої ж слушної нагоди. Батько приголомшений. Зазвичай у таких випадках він каже одне й те саме: «Та я ж тобі пелюшки міняв, шмаркачу ти невдячний». І це не те, що варто казати у такій ситуації. По-перше, це неправда, у 9 випадках із 10 пелюшки змінюють матері. А по-друге, вони нагадують Сему Другому про те, що його дратує. А його дратує те, що він був малим, коли ти був великим, хоча ні, не те. Його дратує, що він був безпорадним, коли ти був сильним. Хоча ні, знову не те. Його дратує, що він був залежним, коли ти був йому потрібним. Ні, знову зовсім не те. Він божеволіє, бо коли він любив тебе, ти цього не помічав. Дональд Бартельм, Мертвий батько. Спустившись із пальця диявола, через снігопади та сильні вітри я майже 3 доби не вилазив з намету. Години здавалися вічністю. Аби скоротати час, я читав і курив цигарку за цигаркою, аж поки не викурив усі. Коли ж геть усе прочитав, то не придумав нічого ліпшого, ніж годинами лежати, втупившись у нитяні візерунки на стелі намету. Подумки я запекло сперечався сам із собою щодо того, як бути далі, чи рушити на узбережжя, коли випогодиться, чи ще раз спробувати зійти на вершину. Щиро кажучи, мене настільки ошелешила та пригода на північній стіні пальця, що повертатися на гору я бажання не мав, але так само мені не хотілося повертатися у Болдер переможеним. Я так і бачив, як самовдоволено втішатимуть мене ті, хто від початку був певен, що я зазнаю поразки. На третій день снігової бурі ситуація стала нестерпною. Грудки замерзлого снігу намуляли мені спину, до обличчя раз у раз торкалися нейлонові стінки намету, зсередини спальника неймовірно тхнуло. З купи мотлуху біля ніг я дістав зелений мішечок, де лежала маленька залізна баночка від фотоплівки, вміст якої я мав би переможно викурити після повернення із вершини пальця. Оскільки тепер я, судячи з усього, так і не здійсню наміченого, принаймні найближчим часом, не було сенсу ці запаси берегти. Я висипав майже весь вміст баночки на аркуш сигаретного паперу, скрутив кривеньку самокрутку і висмалив її дотла.
Після марихуани задуха й тіснота намету, звісно, стали нестерпними. І, звичайно ж, я зголоднів. Виправити ситуацію можна було б мискою вівсянки, проте готувати їжу в моїх умовах було так довго і складно, аж сміх розбирав. Спершу я мусив всупереч негоді вилізти з намету і назбирати казанок снігу, потім скласти і запалити пальник, знайти вівсяні пластівці та цукор і вишкребти з миски залишки вчорашньої вечері. Я запалив пальник і взявся топити сніг, аж раптом відчув запах смаленого. Ретельно оглянувши сам пальник і місце довкола нього, я так нічого й не побачив. Спантеличений, я вже було подумав, що то плід моєї уяви, розбурханої хімічними речовинами, коли це почув у себе за спиною потріскування. Я обернувся саме вчасно. Палахкотів сміттєвий пакет, куди я викинув сірник, запаливши пальника. Щоб голими руками загасити полум'я, мені знадобилося кілька секунд, але воно таки встигло просто в мене на очах знищити чималий шмат внутрішньої стінки намету. Блискавка вшита в полотнище вціліла, тож намет далі захищав від снігу, однак у ньому похолоднішало градусів на 15. Ліва рука пекла, при огляді я виявив рожевий опіковий рубець. Втім, найбільше мене хвилювало те, що цей дорогий намет був не мій, я позичив його в тата. У поїздку я взяв його зовсім новим, ще з етикетками, і батько зовсім не горів бажанням мені його давати. Кілька хвилин я приголомшено сидів у наметі, що смердів паленою шерстю та плавленим нейлоном, втупившись у його зіпсовану обшивку. Слід віддати мені належне, подумав я. Я маю справжній талант виправдовувати найгірші очікування мого старого. Мій батько був дуже складна людина з непостійним характером, що за своєю різкістю приховував граничну невпевненість та закомплексованість. Якщо колись і трапилося таке, що він визнав власну неправоту, то мене при цьому не було. Але саме він, такий собі альпініст вихідного дня, і навчив мене ходити в гори. Саме він, коли мені було 8 років, подарував мені перший льодоруб і мотузку, а потім взяв із собою в Каскадні гори, на Саус Сістер, південна сестра. Нескладний для сходження вулкан висотою 3000 метрів, розташований неподалік від нашої домівки в Орегоні. Він і припустити не міг, що одного прекрасного дня я захочу присвятити горам своє життя. Попри всю свою доброту і душевну щедрість, Льюіс Кракауер любив нас, п'ятьох своїх дітей, авторитарною любов'ю, притаманною багатьом татам. Він тяжів до конкуренції, безперервного змагання з оточенням і так само сприймав світ. Батько ставився до життя як до поєдинку, перечитував книги Стівена Поттера, примітка: Стівен Поттер – англійський письменник сатиричного жанру, автор таких термінів як one-upmanship, тобто прагнення бути першим, чого б це не коштувало, та gamesmanship, тобто уміння вигравати за будь-яку ціну. Сприймаючи їх не як соціальну сатиру, а як збірки корисних порад. Він був надзвичайно амбітний і цю рису, як і у випадку з Волтом Маккенлесом, успадкували його нащадки.
Я ще не встиг піти у дитсадок, як батько вже почав готувати мене до успішної кар'єри в медицині, або ж, щонайменше, у юриспруденції. Моїми подарунками на Різдво та дні народження були, зокрема, мікроскоп, набір юного хіміка та енциклопедія Британіка. Від першого й аж до випускного класу ми, діти, постійно чули, що мусимо вчитися на відмінно з усіх предметів, здобувати медалі на наукових ярмарках, ставати королевами шкільних балів та перемагати на виборах до учнівської ради. Так і тільки так, казав він, ми зможемо вступити до доброго коледжу, навчання у якому своєю чергою відкриє перед нами двері медичного факультету Гарварду, єдино правильного шляху до справжнього успіху і довгого щасливого життя. Батькова віра у ці постулати була непохитна, бо ж саме такий, зрештою, був його власний шлях до успіху і процвітання. Та я не хотів бути клоном свого батька. Зрозумівши це ще підлітком, я спершу поступово відходив від накресленого батьком плану, а тоді різко звернув у іншому напрямі. Моя непокора часто призводила до сварок. Вікна нашого будинку здригалися від гучних ультиматумів. Коли я врешті поїхав до Корваліса, що в Орегоні, до коледжу в іншому штаті, де ніякого плюща й близько не було, то вже з батьком майже не розмовляв, хіба у разі крайньої потреби цідив щось крізь зуби. Через 4 роки я закінчив коледж і не вступав ні в Гарвардський, ні на інший медичний факультет, ставши натомість теслею і жалюгідним скелелазом, тож між нами із батьком розверзлася прірва. Ще в дитинстві я отримав незвичайну свободу і відповідальність, за які мав бути дуже вдячним. А проте жодної вдячності не відчував. Натомість я відчував увесь тягар батьківських очікувань. Мені втовкмачили, що все, окрім перемоги, це поразка. Як і багато інших чутливих синів, я щиро вірив у ці гучні слова свого батька. Тож пізніше, коли я розкрив родинні таємниці, що їх довго і ревно ховали від мене за 7 замками, коли раптом виявив, що цьому божеству, яке вимагало від усіх досконалості, самому до цієї досконалості так далеко, що воно узагалі й не божество, я просто не зміг усе це проігнорувати. Мене охопила сліпа лють. Зрозумівши, що батько простий, смертний та ще й нічим не примітний, я не зміг йому у цьому пробачити. 20 років по тому я виявив, що вже давно не відчуваю тої люті. Вона кудись випарувалася. Її змінило гірке співчуття і щось схоже на любов. Я зрозумів, що розчарування і гнів, що їх батько відчував через мене, були аж ніяк не менші за ті, що я відчував через нього. Я побачив, скільки болю завдав йому своєю вузьколобою, упертістю і егоїзмом. Він дав мені чимало можливостей, власноруч збудував для мене міст до кращого життя, а чим за це відплатив я? Зруйнував той міст ущент, а тоді ще й узяв і наклав на уламки. Але прозріти я зміг лише через багато років і частково завдяки нещастю, що спіткало мого самодостатнього батька. Його власноруч збудований маленький світ почав руйнуватися тоді, коли його зрадило власне тіло. Через 30 років після начебто успішно вилікуваного поліомієліту хвороба чомусь повернулася. Уражені недугою м'язи зісихалися, зв'язки між нейронами та не встановлювалися, ноги відмовляли.
Начитавшись медичних журналів, батько дійшов висновку, що страждає від захворювання, яке відкрили зовсім нещодавно – постполіосиндрому. Батькові дні й ночі сповнилися сильним, часами аж нестерпним болем, що мучив мовби постійний фоновий шум. Відчайдушно намагаючись зупинити розвиток хвороби, батько удався до самолікування. Носив зі собою валізку зі шкірзамінника, набиту помаранчевими пластмасовими баночками з пігулками. Щогодини чи щодві години він починав щось у ній шукати, примружившись, читав етикетки і висипав на долоню пігулки декседрину, прозаку і депренілу. Кривлячись, ковтав цілі жмені ліків, навіть не запиваючи. У раковині ванної кімнати валялися використані шприци й порожні ампули. Стероїди, амфетаміни, антидепресанти та знеболювальні поволі стали центром усього його життя і врешті-решт потьмарили його колись потужний розум. Він поводився дедалі ірраціональніше, нерозумно чим відштовхував від себе останніх друзів. Мама, що добряче від нього натерпілася, теж урешті зрозуміла невідворотність розлучення. Батько остаточно з'їхав із глузду і мало не наклав на себе руки, причому влаштував усе так, щоб я у цей момент був поруч. Після спроби суїциду його госпіталізували до психіатричної клініки біля Портленда. Під час моїх відвідин він лежав із прив'язаними руками і ногами, ніс якусь ахінею і ходив під себе. Його очі відбивали безумство, то спалахували зухвалим викликом, то сповнювалися жахом і непевністю, то закочувалися під лоба. Без сумніву, його стомлений розум був у жахливому стані. Коли доглядальниці намагалися змінити йому постіль, він метався у своїх кайданах та обсипав прокльонами їх, мене і свою долю. Була якась іронія у тім, що безпрограшні життєві плани врешті привели його в цей притулок жаху, де він цього не усвідомлював, а мене це анітрохи не тішило. Батько не зауважив ще однієї насмішки долі. Він так силкувався виліпити мене за власним образом і подобою, що врешті йому це вдалося. Старому й справді вийшло зарядити мене амбітністю, хоча спрямував я її не туди, куди він бажав. Батько так ніколи й не збагнув, чим для нього був медичний факультет, тим для мене був палець диявола. Гадаю, саме завдяки успадкованим від батька амбіціям, хоч і спрямованим у неналежне русло, я не змирився з поразкою на Стикінській льодовиковій шапці ні після невдалого сходження, ні навіть після того, як ледь не спалив свій намет. За 3 дні я піднісся душею і знову вирушив на північну стіну гори. Цього разу я піднявся над бергшрундом менше ніж на 40 метрів, коли вітер зі снігопадом, а також брак зосередженості змусили мене вернутися. Втім, замість спуститися до базового табору на льодовиковій шапці, я вирішив переночувати на крутому гірському схилі просто на місці свого спуску. Це було хибне рішення. До вечора снігопад переріс у найсправжнішеньку бурю. За годину випало 2-3 сантиметри снігу. Я заліз у бівачний мішок. Примітка: бівачний мішок – захисний чохол для спального мішка, призначений для використання під час бівака, місця відпочинку та ночівлі в умовах природного середовища.
І сховався під панівним краєм бергшрунду, але лавини свіжого снігу осипалися з прямовисної стіни наді мною, перекочувалися через мене і повільно вкривали моє пристанище. За якісь 20 хвилин мій бивачний мішок, тонкий нейлоновий конверт, що скидався на великий пакет для канапок, так засипало снігом, що мені лишалось хіба щілинка для дихання. Я 4 рази вибирався з-під снігових завалів, але, опинившись у сніговій могилі вп'яте, вирішив, що з мене досить. Я спакував спорядження у наплічник і спробував прорватися до базового табору. Спуск перетворився на жахіття. Через хмари, поземку, примітка, поземка, низовий вітер узимку, а також сніг, що його переносить цей вітер. Та вечірні сутінки, поверхня гірського схилу зливалася з небом. Я не без підстав боявся, що, рухаючись майже наосліп, просто ступлю в порожнечу з вершини якогось серака і пролечу 800 метрів донизу, завершивши свій життєвий шлях на дні відьомського казана. Коли ж я нарешті спустився на крижану рівнину льодовикової шапки, то виявив, що мої сліди давно замело снігом, і я не мав ані найменшого уявлення, як відшукати намет на цьому плато без жодних видимих орієнтирів. Сподіваючись випадково його наддибати, я з годину кружляв по рівнині на лижах, та коли моя нога провалилась у невелику тріщину, зрозумів, що поводжуся як ідіот і мушу негайно зупинитися там, де стою, і перечекати бурю. Я викопав невелику нору і, закутавшись у бівачний мішок, усівся там на свій рюкзак. Довкола мене виростали замети. Ноги невдовзі затерпли, сніг забився під парку, намочив комір теніски, і від основи шиї тілом покотилася хвиля холодної вогкості. От би мені сигарету, подумав я, всього одну сигарету. І тоді я зібрався би з духом і побачив би щось хороше в цій дурнуватій ситуації, в усій цій дурнуватій поїздці. Вітер лупив по спині, тож я щільніше закутався у мішок. Надто знесилений, щоби триматися гідно, я обхопив руками голову й узявся себе жаліти. Звісно, я знав, що любителі підкорювати гірські вершини, буває, гинуть. Та коли тобі всього 23, думка про скінченність життя, а надто про скінченність твого власного життя ще доволі абстрактна. Коли я вирушав із Болдера на Аляску, вже наперед уявляючи, як здобуваю славу підкорювача гори Палець Диявола, мені й на гадку не спало, що причинно-наслідкові зв'язки, які впливають на життя інших людей, стосуються і мене. Бажання підкорити цю гору було таке сильне, а думок про палець так багато, що я навіть не припускав, начебто такі дрібниці, як негода, розколини чи тонкий іній, можуть мені завадити. Наприкінці дня вітер стишився, а нижній край хмари піднявся над льодовиком десь на півсотні метрів. Тож я зміг відшукати свій базовий табір. І хоч я повернувся неушкоджений, та більше не міг ігнорувати той факт, що палець диявола змусив мене відмовитися від усіх моїх планів. Я мусив визнати перед самим собою, що самого бажання, хоч якого сильного, недостатньо, аби підняти мене на вершину північної стіни. Зрештою, я усвідомив, що мене туди взагалі ніщо не може підняти.
Та я таки ще мав шанс урятувати цю експедицію. За тиждень до цього я дійшов на лижах до південного східного боку гори, щоб оглянути маршрут, яким збирався спускатися з піка після того, як підіймуся на нього з північного боку. 1946 року цим маршрутом пройшов перший альпініст, що спромігся підкорити палець диявола, славнозвісний Фред Бекке. У цій розвідувальній вилазці я помітив, що ліворуч від маршруту Бекке є ще один шлях, яким можна було б піднятися, хоча, схоже, досі ніхто не намагався цього зробити. Південно-східний схил укривала клаптикова ковдра з льодових наростів, і мені здалося, що це доволі легкий шлях до верхівки гори. Тоді я вирішив, що той шлях не вартий моєї уваги, але тепер, після болісної невдачі на північній стіні, я був готовий трохи остудити свій запал. У день 15 травня, коли снігова буря нарешті стихла, я повернувся до південно-східної стіни і видерся на верхівку вузького хребта, що прилягав до основної вершини, наче контрфорс до готичного собору. Я вирішив заночувати просто тут, на верхів'ї вузького хребта, за якихось пів кілометра до вершини. Холодне нічне небо було безхмарне, околиці проглядалися до узбережжя і далі. Коли ж на землю спустилася пітьма, а на заході загорілися перші мерехтливі вогники Пітерсбергу, я не зміг відвести від них очей. Ці вогні великого міста – єдина подоба контакту з живими людьми після того, як пілот скинув мені запаси, неочікувано сколихнули в мені шторм емоційних переживань. Я уявляв собі, як люди переглядають телематчі з бейсболу, вечеряють смаженою куркою на яскраво освітлених кухнях, п'ють пиво, кохаються. Спати я лягав, дуріючи від самоти. Так одиноко мені не бувало ще ніколи. Тої ночі я спав украй неспокійно. Мені снилася поліцейська операція, якісь упирі та мафія зі стріляниною. Здається, він тут, почувся чийсь шепіт, і я моментально підскочив і розплющив очі. Сонце от-от зійде, небо ще безхмарне і багряне, хоч у верхніх шарах атмосфери вже запінилися перші перисті хмарки. На південно-західному обрії нависала злива. Я взув черевики й поспіхом прищипнув до них кішки. З часу мого прокидання минуло 5 хвилин, а я вже щодуху дерся до гори від свого біваку. Зі собою я мав лише льодоруби, жодних мотузок, намету чи спальника. Я планував вийти порожняком, швидко піднятися на вершину і спуститися ще до того, як погода зміниться. Без краплі жалю я підганяв себе, не спиняючись навіть, щоб перевести дух. І все пробирався до гори та ліворуч крізь невеликі снігові поля, сполучені тріщинами, заповненими льодом, та короткими кам'яними карнизами. Сходити цим маршрутом було дуже просто, бо скеля була всіяна досить зручними і великими виступами, а крижана кірка була хоч і тонка, та принаймні не крута, градусів 70 не більше. Однак я побоювався шторму, що стрімко наближався з боку Тихого океану, і час до часу позирав на небо, яке швидко темніло.
Годинника при собі я не мав, та мені здалося, що я дістався до останньої ділянки льоду перед вершиною дуже швидко. Но тоді небо вже затягнули хмари. Здавалося, що якщо я подамся лівіше, то дійду до верхівки легше, якщо ж рухатимуся вертикально вверх, дійду швидше. Побоюючись у бурю опинитися на висоті без жодного прихистку, я вирішив піти навпростець. Лід дедалі витончувався, стіна ставала прямовиснішою. Я замахнувся лівою рукою, та мій льодоруб наскочив на камінь. Я націлився у інше місце, але й там лезо відскочило від непіддатливої діоритової породи, глухо брязнувши. І знову, і знову. Наче повторювалася моя перша спроба піднятися по північній стіні. Поглянувши вниз, я побачив під собою льодовик у прірві понад 600 метрів завглибшки і відчув, як усередині все стиснулося. Метрів за 15 наді мною стіна ставала пологіша і перетворювалась на схил перед вершиною. Я налякано і нерішуче застиг на місці, міцно тримаючись за свої льодоруби. Ще раз глянув униз, на довгий спуск до льодовикового дна, потім до гори, а тоді відчистив від льоду невелику ділянку гірської породи в себе над головою. Зачепився вістрям лівого льодоруба за скельний виступ завтовшки з монету і спробував навантажити його. Льодоруб витримав. Я витягнув із криги правий льодоруб, простягнув руку догори й уставив його вістря в тріщину з 1,5 сантиметри завтовшки, зафіксувавши його там. Майже не дихаючи, я почав перебирати ногами. Вістря моїх кішок дряпали голий лід. Над своєю головою я побачив матову льодову поверхню. Я не уявляв, що під нею, та витягнув ліву руку якомога вище і устромив у цю поверхню льодоруб. Вістря видало обнадійливий звук. Увійшло глибоко в лід. За кілька хвилин я вже стояв на широкому карнизі. До верхівки гори невеликого камінного гребеня, що обріс хімерними виступами атмосферного льоду, мені залишалося метрів 6. Ці останні 6 метрів були вкриті напівпрозорим шаром тонкої паморозі, тож підійматися було важко і страшно. Але раптом підйом завершився. Мої обвітрені, потріскані губи розтягнулися у широкій усмішці. Я був на вершині пальця диявола. Верхівка гори з промовистою назвою, неправдоподібно вузький, не ширший від поштової скриньки гребінь із льоду та гірських порід, була сюрреалістичним і моторошним місцем. Бажання там затримуватись я не мав. Осідлавши гору в її найвищій точці, я подивився на всі біч. Під моїм правим черевиком на 800 з гаком метрів падала південна стіна, під лівим удвічі вище північна стіна. Я зробив кілька фото, аби підтвердити своє сходження, витратив кілька хвилин, щоб випрямити зігнуте вістря, а тоді піднявся на ноги, обережно розвернувся і рушив додому.
Тиждень по тому я сидів під дощем у таборі, який розбив на березі моря, і тішився мохом, верболозом і навіть комарами. В солоному повітрі відчувався запах припливу. Я побачив невеличкий моторний човен, що наближався до мене затокою Томас Бей, і невдовзі пристав на берег неподалік від мого намету. Чоловік у човні сказав, що його звуть Джон Фрімен, родом він із Пітерсбергу і працює лісорубом. Того дня він мав вихідний і вирішив показати своїм льодовик та, якщо вдасться, ведмедів. Він спитав: «Ти тут полюєш чи як?» «Та ні», – збентежено відповів я. «Насправді я оце нещодавно зійшов на палець диявола, я тут вже 20 днів». Фрімен вовтузився у човні, нічого на це не сказав. Я зрозумів, що він мені не повірив. Та й моє зваляне волосся до плечей і сморід, що видавав тритижневе перебування без доступу до ванни та змінної білизни, симпатії у нього також не викликали. Проте, коли я спитав, чи не підвезе він мене до міста на зворотньому шляху, Джим буркнув: «Та чого б не підвезти?» Море було неспокійне, тож поїздка через Фредерік Саунд зайняла 2 години. Ми теревенили, й Фрімен трохи пом'якшав. Звісно, він так і не повірив, що я підкорив палець, та коли човен зайшов у канал Врангел Нероуз, вже вдавав, наче я його переконав. Пришвартувавши човен, він наполіг, що вгостить мене чизбургером, а тоді запропонував заночувати в старому автофургоні, що стояв на задньому дворі його будинку. Я трохи покрутився в ліжку в задній частині фургона та заснути так і не зміг, тож вирішив встати і сходити до місцевого бару Кітоз Кейв. Захват, неймовірне відчуття полегшення, що охопили мене, коли я повертався до Пітерсберга, нарешті пригасли, і замість них мене неочікувано огорнула меланхолія. Сидячи ж за шинквасом, я розповідав людям, що зійшов на палець диявола. І вони не сумнівалися в моїх словах, чхати вони на це хотіли. Уночі бар майже спорожнів, лишилися тільки я і старий беззубий індіанець Тлінкіт за столиком у кутку. Я випивав сам із собою і опускав монету за монетою у музичний автомат, постійно обираючи 5 композицій, аж поки барменші не увірвався терпець і вона крикнула: «Та відчепись вже від нього, чорти б тебе вхопили!» Я промурмотів щось на кшталт вибачення, вийшов і поплентався до свого фургона. Там звалився на підлогу поруч із розібраною коробкою передач і вимкнувся, вдихаючи солодкавий запах старого мастила. Ще й місяця не минуло відтоді, як я сидів на верхівці пальця диявола, а я знову був у Болдері і обшивав вагонкою таунхауси на Спрут-стріт. Тобто жив так само, як і до від'їзду на Аляску. Тепер мені платили вже $4 за годину, і до кінця літа я зміг переїхати з трейлера у дешеву студію на захід від торгового центру в серці міста.
У молодості легко вірити, що цілком заслуговуєш мати все, чого бажаєш, і якщо чогось справді сильно прагнеш, то маєш на це право, дане самим Господом. Коли у квітні того року я вирішив піти на Аляску, як Кріс МакКендлес, то був іще геть наївний хлопчик, що мав свої палкі бажання за откровення і діяв відповідно до своєї загадкової логіки. Мені здавалося, щойно я зійду на палець диявола, як усі прогалини в моєму житті буде залатано. Ясна річ, це сходження не змінило майже нічого. Втім, я зрозумів, що горам байдужісінько до наших мрій і сподівань, а я вижив, щоб тепер розповісти цю історію. Юнаком я значно відрізнявся від Кріса МакКендлеса, не мав такого потужного інтелекту і не керувався такими високими ідеалами. Та я певен, що непрості стосунки із батьками сильно вплинули на нас обох. А ще, мабуть, ми обидва були однаково неспокійні, безрозсудні та схильні до душевних переживань. Те, що я у своїй аляскінській пригоді вижив, а МакКендлес ні, було просто везіння. Якби 1977 року я не повернувся зі Стикінської льодовикової шапки, про мене говорили б точнісінько те саме, що зараз говорять про нього, що підсвідомо я прагнув смерті. Тепер, коли минуло 18 років, я розумію, що, либонь, був надзвичайно гордовитий та ще напрочуд наївний, але точно не схильний до самогубства. На тому етапі моєї юності смерть була для мене такою самою абстракцією, як не евклідова геометрія чи подружнє життя. Я ще не усвідомлював її жахливої невідворотності і уявлення не мав, як страждають люди, що любили померлого. Загадка смерті дражнила мене. Я просто мусив випробувати долю, дійти до краю і подивитися, що там. І навіть найтьмяніші обриси того, що ховалося в цій пітьмі, вжахнули мене, хоча краєчком ока я побачив там і якусь первісну загадку природи, не менш принадну, як солодкі заховані пуп'янки жіночого тіла. У моєму випадку, і я певен, що в Крісовому так само, це все не мало жодного зв'язку із бажанням померти.